Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Час нових історій настав, і сьогоднішня наша казка про котика Васька, котрий в один прекрасний момент уявив себе котом Суперменом. <laughs> Уявіть собі, і таке на світі буває. При господі бабусі Стефи було чимало свійських тварин. Качки, курочки, корівки, кізочки, як водиться, біля хати завжди є господарка. Ну і певна річ, завжди має бути пес і кіт. І так жили собі дружно пес Сірко та кіт Васько. Кіт Васько був звичним котиком з пухнастим в смужечку хвостом і нічим особливим не вирізнявся з-поміж своїх друзів-котів. Мав, правда, один грішок, був він трошки хитрим і любив підкрастися потайки до миски песика Сірка і поцупити звідтам ласий шматочок якоїсь ковбаски. Пес Сірко був дуже добрим і стриманим собакою. Ну, але вже так не раз допікали йому ці хитрощі кота, що він також тихесенько підкрадався з-за кутка і вау! Так налякав Васька, що Васько мало не вмер зо страху. Лежав Васько на ганку і так себе жалів.
Я беззахисний перед Сірком, навіть перед Сірком я беззахисний.
Качки довкола також не проявляли жодного співчуття до Васька і тільки крякали собі одна за другою.
Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. Чого то він мявкає, чого то він скиглить, кря-кря-кря.
А Васько і далі собі скиглив і говорив.
Якщо б я був сильним, мяу, і потужним, ніхто б ніколи, мяу, не насмілився образити мене.
Так думав собі Васько про те, що бракує йому таки тої суперменської сили. Спитаєте, звідки він знав про супермена? Коли до бабусі Стевці приїжджала онучка Маруся, вона дуже любила вмикати мультики про супермена в червонім плащі і в такому класному синьому костюмі. Запам'ятав собі це котик, адже він часто був біля пічки на килимку і підглядав одним оком за тим мультфільмом.
Одного погожого ранку Васько вийшов на ганок і промовив до всіх качок і до пса Сірка. Мяу! Віднині я кіт Супермен! Він так страшно це мявкнув, що всі аж затерпли. Пішов Васько гонорово поміж усіма. Аж пес Сірко притиснувся до буди, так йому стало страшно. Побачивши це, наш Васько бігом погнався за Сірком. Сірко з того переполоху давай втікати, бо хто його знає, що то за сказ на кота напав. А качки кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. Подивіться, що він робить. Де ж то хто бачив, щоб кіт гнався за псом? Кря-кря-кря-кря-кря. Подивіться, він біжить до ставка, він біжить до ріки. Ах, кря-кря-кря-кря-кря, наш кіт ріку переплива. Йой, що ж то робиться? А кіт, зловивши кураж, уже не боявся нічого, сміливо переплив ріку, загнав до лісу Сірка. І тут всі коти вишикувалися в стрій, бо вони ж з тим котиком брати, і вони також себе хотіли відчувати причетними до такої слави, до такої небувалої слави Васька. Один з рудих, найгрубших котів приволочив для Васька величезну сардельку в знак пошани до кота Супермена. Васько тут же заковтнув її. І коти ще більше затремтіли, бо ой, який вже був страшний сьогодні кіт Васько, який він був непоборний, потужний, сильний, словом, кіт Супермен. Врешті прийшов час повертатися додому. І через річку був невеличкий місток, який треба було перейти. Зазвичай Васько не підходив до нього близько, бо він дуже вже високий, і було завжди страшно. Ну, але ж тепер він кіт Супермен. Почимчикував на місток і раптом зірвався з містка і прищепив хвоста. Мяу! Мяу! І тут наш котик зрозумів, що будь героєм не зумів. Але друзі на те і друзі, що за будь-яких обставин вони будуть поруч. Коти, качки покликали Сірка, і Сірко чимдуж примчався рятувати свого зухвалого товариша. Витягнув він хвостика Васькові, пожалів його, потріпав за вушком і каже:
Вав, вав! Ти знаєш, Васько, ти і так чудовий, і я більше ніколи не буду тебе ображати. Вав, вав! Давай завжди бути друзями у кожній ситуації. Вав, вав!
Мяу, мяу. Дякую, дякую, Сірко. І пробач мені, будь ласка, мою зухвалість. Я думав, що я супермен, але я ніякий не супермен. Вав, вав. Та ти ще який супермен? Тебе всі миші бояться у дворі, і ніхто не сміє підлізти до моєї миски, бо знають, що тут є кіт Васько на сторожі нашої господарки. Вав, вав. Мяу. Дякую, дякую, дякую.
Друзі попленталися додому. Бабуся Стевця вже їх чекала, виглядала на ганку, бо куди ж поділася вся челядь з двору, ніхто не знав. І качки кря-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 кря жваво перемовлялися між собою, бо хто ще бачив таке диво, як кіт у річці і кіт за псом. А в хаті завжди певна річ, кота чекає тепла піч. Котик так втішився тому, що він знову був у хаті, на своєму тепленькому сірому килимкові. За вікном періщив холодний дощ, але в хаті було затишно і тепло. Бабуся розпалила піч, поставила у рожевому чайничку чай на столі. І так від того було тепло і затишно, що Васько зрозумів, найкраще бути тим, ким ти народжений бути, найкраще завжди бути собою. І тоді вірні друзі завжди будуть поруч, тому що вони знають, ким ти є насправді, і цінують тебе таким, як ти є. Тож завжди, за будь-яких обставин, залишайтеся собою, дітки, і знайте, що кожен з вас один єдиний, неповторний, найкращий. Па-па! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.